Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає.
Життя стає цікавим, коли у тебе з'являються активні дієві друзі. Тому в своєму репортажі хочу вас познайомити з особистістю, яка надихає мене йти вперед. Це учень нашої гімназії Цимбалюк Богдан. З повномасштабного вторгнення він і його родина були змушені покинути своє рідне селище на Харківщині і продовжити навчання в п'ятому класі в Кам'янській гімназії номер вісімнадцять.
Раніше жив я у Харківській області, Чугуївському районі, селищі Ісхар. Там я ходив до своєї улюбленої школи, в мене було там дуже багато друзів. Я додатково вивчав англійську мову зі своєю вчителькою Ольгою Івановною, відвідував секцію з єдиноборства, їздив до Чугуївсь-, до Чугуївського району займатися своєю улюбленою справою бальними танцями. Мені там було дуже затишно, тому що мене оточують рідні, батьки, друзі та вчителі.
Уже з п'ятого класу Богдан стає учасником багатьох заходів, які проходять в школі, бере участь у творчих конкурсах обласного та всеукраїнського рівня і всюди досягає високих результатів.
Спочатку я починав з малого, з міського рівня. Це був конкурс «сто причин, чому я спілкуюся українською мовою». Далі я вийшов на всеукраїнський рівень. Це був вже війна за свій шлях. В цьому конкурсі я вже здобув перемогу та отримав цей диплом. Потім в мене було дуже багато творчих робіт, одна з яких «Воїни Зе Се У». За допомогою цього конкурсу я вже їздив до Києва на нагородження.
В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року стартував п'ятнадцятий всеукраїнський конкурс «Я - журналіст». Що спонукало тебе взяти участь у конкурсі? Які враження від організації конкурсу залишилися у спогадах?
Взяти участь у конкурсі запропонувала вчителька, навіть переконала в важливості для мене. Я довго шукав респондента для своєї відеороботи. Потім пригадав, коли ми готували урок на телебачення, приїжджала до нас Альона Руденко. Вона теж переселенка Харкова, отже землячка. Нам було про що поспілкуватися. Потім я жив певний час у гладкому очікуванні, який буде результат. Довгоочікуваний дзвінок від організатора конкурсу пана Віталія. Що мене найбільш захопило, так це велика когорта переможців у різних номінаціях конкурсу, у якому брало участь понад вісімсот дітей. Засновник і організатор конкурсу пан Віталій знав багато робіт на пам'ять, цитував деякі твори. Тут панувала атмосфера привітності, турботи, яка передавалась від організатора всім присутнім. Ми всі хвилювалися, бо інтрига тривала до кінця. У багатьох очі світилися від радості, я теж почув себе щасливим. Вважаю, що конкурс дуже цінний для кожного, хто хоче бути успішним.
Життя у Богдана доволі насичене.
Відміни у школі, відвідує додаткові уроки англійської та школу бальних танців. Цьогоріч був учасником Віденської ночі, яка проходила в Кам'янському театрі імені Лесі Українки. Богдан дуже любить танцювати. Це для нього не просто захоплення, а певний етап життя, який потребує багато часу і тренувань, щоб досягти хороших результатів в конкурсах, реалізувати свої мрії в реаліті.
Незважаючи на те, що я покинув свою рідну домівку, ти переїхав до Кам'янського, я продовжую займатися своєю улюбленою справою – бальними танцями. Тут мене дуже тепло прийняли, я знайшов свою нову партнерку та нових тренерів, нових друзів. У мене було багато перемог та поразок. Звичайно, поразку складно пережити, але в моїй голові завжди слова Ліни Костенко: ніяка перемога так не вчить, як поразка.
Богдане, в тебе стільки нагород, розкажи детальніше про них.
Для мене найважливішою нагородою це була, коли ми виїхали до Дніпра за межами міста. Цей турнір називався Дніпроденс. Тут ми посіли з моєю партнеркою друге місце. Це для нас це стало стимулом йти вперед.
Богдане, як ти встигаєш всюди і всюди маєш позитивний результат?
Ти впливаєш на своє майбутнє тоді, коли сам його створюєш. Коли поряд із тобою рідні, які в усьому допомагають і підтримують. Тато завжди повторює: використовуй, сину, свої ресурси правильно, і це буде шанс впливати на своє життя результативно. Формувати в собі стійкість мені допомагають татова і мамина любов. Я ціную стосунки з друзями та однокласниками. Завжди думаю, що зробив сьогодні корисного для себе, для родини, для успіху, що мені треба зробити завтра. Займаюся танцями як спортом.
Богдана, як і в багатьох із нас, є заповітна мрія. Це, що більшість переселенців змогли повернутися додому.
Я бажаю ровесникам, особливо тим, хто далеко додому, повернутися на батьківський поріг, мати мету і йти до неї, попри труднощі і невдачі. Вірити, що добро має перемагати не тільки в казках, а й у житті, і бути вдячним родині, вчителям, друзям, усім, хто поряд з вами.
Дякую тобі, Богдане, що знайшов час і відповів на мої запитання.